Україномовна вірмено-картвелка. Як таке сталося? Розповідаю. Все почалось в далекому 2017 році, коли YouTube подкинув мені в рекомендаціях українське шоу «Реальна містика». Звичайно, я почала його дивитись. За одним шоу послідувало друге, третє, п'яте, десяте, і так я передивилась майже всі українські шоу. З кожним сезоном і зміною політичного стану об'єм української мови в шоу збільшувався і пропорційно ріс мій рівень її розуміння. Тож в січні 23-го року, коли я переїхала до України, я майже ідеально її розуміла. Але, на жаль, не говорила, тому що мені бракувало практики. Практикуватись я почала з чоловіком і продавчинями в магазинах, але, на жаль, цього було недостатньо. З часом моє оточення збільшилось, і я вже намагалась кожного дня спілкуватись українською на різні теми, хоч це спочатку в мене виходило не дуже. Але, як бачимо, це принесло свій плід, і зараз, на мою думку, в мене досі непоганий рівень розмовної української. Ну, або банально можна це все списати на те, що я талановита людина і в мене схильність до мов. Якось так.